Важливе для суспільства рішення. І його не можна на сьогоднішній момент заговорювати питанням, що хтось. Дивіться, це є питання виживання, це не питання там справедливості, несправедливості. Не буде грошей, не буде за що утримувати. Дивіться, кожен мобілізований – це мільйон триста в рік. Ми хочемо сто тисяч мобілізувати, це сто тридцять мільярдів додаткових грошей в бюджеті.
Угу.
Ну ми свідомі про це, якщо свідомі, ну значить це треба вирішувати.
Пане Олеже, дуже вам дякуємо і дякуємо вдвічі, тому що в темряві включатися це, напевно, складно.
Нові реалії.
А ви це зробили, змогли. Олег Пендзин, член економічного дискусійного.
Цікаві люди, економічне бронювання, тридцять тисяч за кожного працівника. Да, роботодавці повісяться. Ніхто такої, такі гроші платити не буде. Вони позвільнюють усіх, тільки таке платити не будуть. двадцять тисяч людині, це, це вони відривають уже від серця собі. Вони будуть платити двадцять людині і ще тридцять плюс державі. Такого не було, не буде і, і не може бути, тому що жадні до без ума.